Привіт! Сьогодні я розкажу вам, як пофіксити помилку, яка пов'язана з requirements, залежностями. Це атрибут error, що не ініціалізується pandas, і друга це numpy type size change. Значить, для цього потрібні всі базові залежності, щоб pip інсталити в один рядок. Того, що так вони автоматично можуть зійтись. І потім, після базових, для імпорту Gradio, того, що воно буде видавати помилку, ми робимо runtime. У мене чогось він російською мовою, а середа. Runtime і виходить перезапустити SANS і виконати весь код. Далі розкажу вам ще за одну помилку. Ось я, до речі, використовую карту, відеокарту L4. А в мене не хотіла виводитися повна інформація про Gradio текст. Отак от було. Це сталося через те, що при парсингу даних, от ми бачимо, я використовувала один промпт всього. Тобто ось він. Цього мало. Потрібно для двох частин використати два промпта, тому що, як ми бачимо, тут по повідомленню було все добре. А виходить, що перший промпт і другий промпт, і все заробило. Отак от. Того тепер ви знаєте, як вирішити цю проблему.